Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт!
Привіт.
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. І сьогодні я знову не сам, а з психоаналітиком, парфманьяком Євгеном Садикою.
Привіт.
Сьогодні ми поєднали наші колекції Comme des Garcons і будемо ділитися враження з вами. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть комент. Так, так, так. Це допоможе продвинути український контент. Ще у нас є чудова TELEGRAM-група, де ви можете дізнатися багато нового. Посилання я залишу під описом. Отож, поїхали! Трохи історії щодо цього бренду. Японські модельєри Рей Кавакубо, Йоші Ямамото і Сей Міякі, які підкорили Європу в вісімдесяті та дев'яності, продовжували дивувати своїми творіннями, які в такі в асиметричних формах. Вони радикально змінили уявлення про жіночу красу. Сьогодні засновниця марки Comme des Garcons Рей Кавакубо по праву носить звання королеви авангарду. Парфумерна марка Comme des Garcons з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Рей почала використовувати новий підхід, якому запахи відіграють роль ностальгічних каталізаторів. Запах асфальту, міського повітря або свіжого бензину.
Є такий феномен Пруста, про який ми ще згодом поговоримо. Це саме про це, про згадування через запах.
Так. Отож, друзі, не будемо гаяти часу і будемо ділитися е, своїми колекціями. Я приніс два аромати, а в тебе, Женя, скільки?
Ого-го, шість. Ну, давай з першого, з якого я взагалі познайомився з цим брендом. Це Two Men.
Угу.
До речі, авторство, здається, Марк Бакстон.
Угу.
Це досить відомий парфумер, в якого навіть є своя лінійка персональна.
Значить, Two Men, ось так ось виглядає флакончик. Всі флакончики досить такі однакові, та, в саме цій лінійці. Правильно?
Ну, в цій, да, основній лінійці вона як галька.
І мені, знаєш, завжди і завжди дивувало, що воно так ось не стоїть, блін. Що, що ти скажеш про цей аромат? Це він був перший в твоє, в твоє відкриття.
Це взагалі перший, да, такий, ну, я б сказав, нішевий, тому що це хоча й більш люксовий, да, вважається бренд, але я вважаю, що це така нішева історія, бо, ну, дуже нетривіальні запахи, як і їх взагалі лінійка одягу.
Угу. Угу.
Що чуєш?
Блін, ну він на мене якийсь такий, знаєш, свіжувато-деревний, трохи бензиновий. От я відчуваю якісь такі ноти бензину. Що, аж як для тебе? Що ти вважаєш?
Слухай, ну тут Ладан Ладанович, альдегіди.
Угу. Ну так, але мені чомусь пахне зараз соняшниковим маслом, таким цим насінням, якоюсь смолою. Це знаєш, оці шапки соняха?
Угу.
Ну от я таке щось відчуваю.
Ладан, от мені він, знаєш, в мене поняття ладан — це щось таке церковне, от в церкві. Я тут, він такий більш зелений, напевно, якийсь тут.
Ну, за рахунок альдегідів, здається, більш такий зелений та такий, наче повітря в ньому багато.
Угу. Ну, класний, класний.
Мускатний горіх, здається.
З цього аромату в тебе піш...
Все почалося.
залежність.
Залежність, да, і шалені фінансові втрати.
Так. Але класний, класна презентація. Я б його не носив, це твоя історія. Як часто ти його носиш, як його любиш? Ну, от, бачиш, що часто.
Ну да, і це другий флакон.
Це вже другий флакон. Класний. Були, були якісь цікаві історії, пов'язані з цим парфом?
Часто.
Ні?
Ні, на жаль.
Ще будуть.
Да, я впевнений. Comme des Garcons двійка.
О, класний, я люблю його. Я його тестував. Давай, швидко на нос.
Засвітили наш світлодіод.
Угу. Давай, пшикай.
Так, да.
Чікс, чікс. Блін, ну це, ця мені історія більш подобається. Кажи.
Дай мені блотера.
Тримай. <laughs> Я собі тоді напшикаю. Бо мені не попало.
Ну, слухай, раніше, поки я не знав, як е- пахне пачулі, я вважав, що це чорнило.
Угу.
Ну, хоча вони також заявлені в ньому, але зараз я розумію, що це така гра, і це все ж таки пачулі в переміжку з чимось таким дуже індустріальним, але, ну, навряд це чорнило.
Угу. Ну вони, ти знаєш, Гарсони, вони досить авангардні парфуми, такі, знаєш, урбаністичні, на мій погляд. І це така, знаєш, ніша. Для мене це ніша. От всі Comme des Garcons парфюми — це такі досить нішеві аромати.
Але дуже доступна за ціною ніша.
Кру...
Напевно, найдоступніша, яка є.
Крутий. Це, я, як, як, наскільки я знаю, то це знятий аромат. Ні, не знятий.
Ні, ні, ні. Він в постійній лінійці, він постійно на їх офіційному сайті, постійно є в продажу.
Угу.
А що, до речі, тут ладан? Ну, слухай, взагалі Comme des Garcons – це все про ладан. Тобто це їх таке Д Н К, яке можна побачити в кожному з ароматів.
Так, згоден з тобою. Угу.
Тому тут ладан є. Не, не такий бронебойний, як в Тумен у попередньому, але він є.
Угу. Ну, для мене ця історія більш носибельна, бо там такий ладан викручений прямо на максималку.
Є таке, але він більш жіночний, більш фемінний, як на мене.
Кого це хвилює? <laughs> Зараз люди носять те, що їм подобається.
Згоден.
Хоча є люди, які типу, о, цей аромат чоловічий, ні, це жіночний. Ну, все від вашого, що вам подобається, те й носіть. Наступний цей?
Ну, давай, Ладан Ладанович, продовжимо цю тему.
Окей.
Це лінійка ладанів, наскільки я пам'ятаю.
Це... Так, і вони всі присвячені містам, наскільки я знаю. Славнозвісний Авіньйон, це самий такий продаваємий в цій лінійці, а в тебе Кіото.
Да, дуже такий католічний. Так, Кіото, там є ще Загорськ, Джайсалмер, здається, і третій Аурзазат.
Угу. Угу.
Боже, гарно вимовляє назву. <laughs> Дякую. Окей, про що він для тебе? Що тут є? Які він тебе викликає емоції?
Ну, це така дуже медитативна історія для мене.
Угу.
Знову ж це ладан, більш такий виражений, ніж у попередніх двох, але такий спокійний, нордичний, ну, я б навіть сказав, скандинавський. Він для мене не японський взагалі.
Ну, для мене, якщо знаєш, от люди там кажуть, тут ладан. І ти так слухаєш той парфюм, думаєш, якого біса, <laughs> там де той ладан? То тут він читається, тут можна сказати, що він тут присутній.
Угу.
І відсил від до якихось релігійних місць, можливо, якогось, я не знаю, храма. Що, ну, от, напевно, Кіото – це якийсь храм в Японії.
Кіото – це місто в Японії, найбільш, напевно, насичене храмами традиційними японськими.
Угу.
Але мені чомусь так бачиться, що це японський храм у скандинавській країні.
Ну, крутий, кру...
Він такий дуже свіжий.
крутий. І а, питання, як часто ти його носиш?
Дуже рідко. Це такий для медитації, для меланхолічного якогось стану, для, я не знаю, осіння погода.
Мені також подобаються ладані аромати, але я завжди задаю собі питання, куди я його буду носити? Куди?
В церкву.
От в церкву, в церкву, я не знаю, там, я не знаю, що куди. В люди, ну, я не знаю, якщо ви працюєте в церкві, можливо, і в люди. Ну, типу, реально, мені, наприклад, подобається від Лоренцо Вілорезі Spices, це спеції. От він мені про також ладан, прям такий католицький. І хочу флакон, і тому, блін, Юра, куди ти його будеш носити?
В церкву.
В церкву. Друзі, і аромат від мене – це Comme des Garcons Sequoia. Цікаво, що ти скажеш про цей аромат, сподобається він тобі, не сподобається. Я дуже довго вибирав, тримай, вибач, я дуже довго вибирав з-поміж цієї лінійки.
Угу.
Для мене це аромат от просто такої, знаєш, теракотової секвої, деревини, трохи якихось а, солодощів. А, головною нотою тут є заявлений гвоздика, якщо ти її відчуваєш. А, інколи відсил, от, знаєш, до цієї радянської зірочки, там можна там десь прописати, да? Але мені це просто нереальна крута, багата композиція. До речі, її робив Бертран Дюшафур. Це такий, знаєш, геніальний авангардний парфюмер. Такий, знаєш, Соколова мене завжди каже, ну, блін, що він, що він зробив? Знаєш, такий, типу, twisted, такий трохи, ну, по твоїй ось спеціальності. Бертранд, ми передаємо тобі привіт. <laughs> Він мені просто от запав. Він якийсь такий, що ти думаєш з приводу цього аромату?
Дуже свіжий, зелений.
Угу.
А, ну, є ось ця камфорність, здається, яку ти, може, плутаєш ці з зірочкою, з бальзамом.
Зірочкою.
Оце, напевно, вона дає.
Ну да, оця бальзамічність. Але зірочка – це бальзам.
Бальзам, або, я пам'ятаю, в таких жестяних баночках він був, наче, наче такий густий-густий гель.
Так, так, так.
Ну, напевно, ця камфорність дає гвоздика, про яку ти кажеш. Але не спеція, а саме квітка, можливо.
Я його ношу, ти знаєш, я його ношу в холод... в холоди, і він мене асоціюється, цей аромат з Різдвом. Не знаю чого.
У нас з тобою різне Різдво було, напевно.
Напевно. Е, які ми всі різні. Подивимося, що там вже ще є цікавого.
Давай далі ось цим. Ознайомимось Blackpepper.
О, ну це така, знаєш, прям класика-класика.
Тут, в принципі, можна... Ну да, про що парфюм?
Здогадатися, про що парфюм?
Тут така прямолінійна історія, це прям в лоб, це чорний перець, свіжомолотий.
Так.
І на старті нічого крім нього. Але потім це такий, знаєш, старий дерев'яний комод, але не, не бабці, да, а такий антикварний, дуже чого побачивши в житті.
Угу. Угу. Угу.
І чого в ньому тільки не було, і спеції якісь, і солодощі хтось там ховав.
Е, цікаві фантазії у психоаналітика.
Да.
А, ну, ну,
Дуже подобається, але вже потім в розкритті, не на старті. На старті він не дуже приємний, тому що ну, це такий перець, перець, перець.
перець, ви знаєте, це типу, як ви відкриваєте цей молотий перець, ви тільки що його змололи, відкрили і понюхали. От на старті він так. А в розкритті, от ти гарно описав аромат. Комод старий такий от цей. Питання! Як часто і куди ти його носиш?
Дуже рідко. Але, але, але тільки на, ну, десь на природі. Ну, тому що бути в приміщенні в цьому, ну, це не поважати інших.
Угу. Угу.
Бо будуть чхати.
Так, Женя, до речі, такого профілю досить багато, де основна нота перець. Я знаю, Олівер Кресп дуже класну роботу зробив для Бентлі. У Монталя також є робота, зв'язана з перцем. Цей профіль такий, знаєш, не винятковий. Як його обіграв Comme des Garcons? Ну, за рахунок оцієї, напевно, як ти сказав, флешбеку сундука, затхлості і тому подібне. Да? Але старт класний, він такий, на мій вайб, він такий досить маскулінний.
Ну, тут не посперечаєшся, маскулінний, да.
Да, такий з бородою. Ну, хрін з ним.
Так, далі. Ну, це така дуже цікава історія про нього буде, можливо, в наступному якомусь епізоді.
Угу.
Floriental.
Ось.
Начебто квітковий, але ну, я в ньому квітів чомусь не відчуваю.
Угу.
Така, відчуваєш?
А я відчуваю.
Для мене це така фенольність.
Угу.
Пам'ятаєш гуаш у дитинстві?
Так.
Ось так вона для мене пахла. Це гуаш зі сливою.
Але тут е, гуа... Але гуаш тут, знаєш, в обрамленні квітів солодких і, як ти кажеш, сливи. Слива відчувається. Тут, тут такий мікс. Гуаш, білі квіти і оця слива.
Слива.
Але слива не підкопчена, вона просто така стигла, можна навіть сказати, трохи консервована.
Стигла така.
Класний, подобається, авангардний, ні на що не схожий.
І це той ладан, той ладан, напевно, який ти можеш носити.
Так, носити. Тут, отут він завуальований. Так?
Да.
Як часто, ну, питання. <laughs> Я буду мучити Женю сьогодні одним і тим же питанням. Як часто і куди ти його носиш?
Влітку дуже часто.
Окей.
Це така літня історія.
Ну да, тут десь підтверджую, десь половина залишилася.
Половинка.
Ну круто, класно. І такий, знаєш, настрій безтурботності, на мій погляд. А на твій?
Літо, безтурботність.
Да.
Згоден.
Класний. Окей, друзі, і наступний парфюм – це з моєї колекції, це другий гарсон в моїй колекції, видатний Amazingreen. Друзі, парфумером цього творіння був Кристоф Еро. Що зробив Кристоф Еро? Ти знаєш, що зробив Кристоф Еро?
Ну, щось чув про нього, але не пам'ятаю, які роботи.
Він зробив майже всю бутікову лінійку від Mugler, і, ти будеш здивований, він зробив Aventus Creed.
Хм.
Хоча заявлено, що Aventus Creed він робив в колаборації з Ервіном Крідом, але ми всі ми знаємо, що там Ервін Крід десь <laughs> збоку постояв.
Да, цигарку курив.
А, так, для, про що для мене цей парфюм? Про, це парфюм для мене про зелень, скошену зелень якусь, джунглі, просто якісь урбаністичні джунглі, авангардні джунглі. Він для мене дуже насичений, і хочу сказати, що от що з першого затесту я не можу вирізнити ніяку от конкретну зелень. Як на твій нюх? От ти можеш вирізнити, сказати, там, тут там щось там, наприклад, зелений перець. Хтось відчуває такий, знаєш, зелений перець тут.
Ні, воно все дуже абстрактне.
Угу.
А, ну, ладан ти тут чуєш, напевно, теж, тому що він тут є.
Так, але він тут є, але він носибельний і це не церковний ладан.
Ні, тому що він завуальований ось цією зеленю. Це реально така тропічна історія. Це пальми якісь, джунглі, можливо, ліани. Ти знаєш, я, здається, здогадуюсь, що це він, напевно, і ауру робив Мюглерівську, тому що дуже схожі вони.
Угу. Не знаю. Друзі, напишіть в коментарях.
Хто робив мюглерівську ауру?
Жан-Крістоф Еро чи хтось інший?
Тому що дуже схожі. Там профілем, да, там теж джунглі.
Профілі. У мене просто немає ауру, це для мене парфумерний кошмар.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Мені подобається, до речі.
А, блін, ну він мені просто от такий зелений, така зелень, тільки скошена, така взята в руки і така видавлена, і вона стікає. От для мене це про це. Знаєш, оця косилка, газонокосилка, це типу урбаніка, на мій погляд, і тут такий, от, знаєш, зелень, яку вичавили, видавили.
І зробили з неї карамельку якусь, да?
І тут,
Така солодка карамельна
ну не знаю, <laughs> карамельку, хто його знає, але...
джунглі у вигляді карамельки.
Крутий, ношу не часто, трохи хочу сказати, що піддушує, не знаю чого, от прям піддушує. Але, друзі, лайфхак від мене. Якщо вас піддушують аромати, <laughs> або піддушують люди, якщо вас піддушують люди, то тікайте від них. Але якщо піддушують аромати, нанесіть десь подалі, да? Тобто не отут, щоб вас просто ви померли, а десь подалі, сюди, сюди, чим далі, і ви можете носити і відчувати протягом дня. Погнали далі?
Погнали. Наступний, напевно, останній. Да, останній. Напевно, найдивніший для мене. Comme des Garcons.
Ти знаєш, вони для мене всі дивні. <laughs> Що ж може бути найдивніше?
Ну, там хоч щось можна, як то кажуть, вичленити. Але тут це три вісімки.
Угу.
Я за ним полював, напевно, декілька років, тому що це знятість.
Хто на полювання їде?
Я начитався, як і багато хто, напевно, фрагрантики.
Ага.
Це аромат багатства, писали одні.
Да.
Це аромат золота, писали інші, в основному жінки.
Угу.
От мені цікаво, відчуваєш, да?
О, я вже відчуваю, він такий дифузний.
Чим пахне золото, да?
Чим пахне? Мені не золотом пахне. Мені він пахне якимось такими жіночими м, засобами, типу як для лаку, або якихось пудри, або якась, типу, ці вся косметичка. Оце так, знаєш, типу, як жінка відкрила свою косметичку, і там на якісь розлились парфуми, не ці, а якісь просто. І воно все змішалося. Це помада, пластик. І вона плаче, що вона просрала скільки грошей.
Знаєш, для мене це м- парфуми Маргарет Тетчер. Це така залізна леді, це таке залізо, красиве дуже, дуже власне.
О, круто.
Ну, тут відчуваєш така нота металу.
Не знаю, ти от кажеш, відчуваєш. Ні, не відчуваю. Для мене він взагалі досить позитивний, цей аромат.
Позитивний?
Він мене не прибиває.
Він мене збирає дуже. Це така офісна для мене історія. Це під таку білу сорочку. Ну, під футболку я чомусь його взагалі не бачу.
Е, цікаво подивитися піраміду. У мене от прям тут якийсь флешбек таких квітів. Квіти такі, знаєш, можливо, піони, якщо там є піон. Якісь такі п'янкі піони. Оці рожеві піони, ти в них... Але і з такою, з чимось... Блін, Жень, з чимось якимось такими урбані... Це для мене урбаністичні піони.
Це урбаністичний бренд, Юра.
Так.
Що ти від них хочеш?
Ну, от реально, типу, вони не для всіх Comme des Garcons. От це, що я зробив висновки.
Друзі, а що я хочу сказати? От ми протестували Comme des Garcons. Звичайно, Sequoia і Amazingreen буде в моїм топі, бо вони мої. Але що з твоєї колекції мені дуже подобається, оці ось три красунчики. Вони реально такі про тебе, вони twisted, знаєш, вони тобі подобаються, тому що вони, знаєш, транслюють твою професію, напевно. Хто не знає, <laughs> Женя у нас, щас я покажу.
Де наш Зігмунд?
Щас я покажу, щас я їм покажу твого брата.
Дідусь. Дідусь.
Ну просто одне лице. Оці ось три мені подобаються. Мені їх цікаво буде вивчати, тому що оті, вони більш такі, знаєш, читабельні. Там Blackpepper, Two Men – це ладан, Comme des Garcons такий більш ладан з якоїсь церкви або храму. А оці такі вони з підтекстом ладано-квіткові, пудрові для мене. Мені ці цікавіше вивчати далі. От я б з ними пожив, типу, або сходив, або я приурочив. А тепер в тебе задача максимум. Який твій найулюбленіший? Тобі сказала, Жень, залиш один.
Amazingreen.
Бо тобі він сподобався?
Він, по-перше, сподобався, по-друге, він дуже універсальний. Це на будь-яку пору року, як на мене.
А як ти його ще не купив?
А він в мене був. Два флакони відносив, да.
Да. І все, і більше не повернувся. А в тебе він є вдома?
Ну, ні.
Немає.
Все, випив. У мене був запій, напевно, дві тисячі десятий рік, як він тільки з'явився.
Окей.
Я два флакони відносив і відпочиваю. Але з, з усіх флаконів, напевно, він, да, який би я залишив собі на острові.
Окей. Друзі, дякую, що подивились це відео. Якщо у вас є якісь проблеми, я залишу посилання на сторінку Жені. Пишіть йому ночі, <laughs> в дві, в дві години ночі, він вам відповість дуже радо щодо ваших проблем. Друзі, а хто ще не підписався, підписуйтесь, бо Женя прийде до вас з Зігмундом. Ставте лайки, це дійсно допоможе підтримати український контент. І до нових зустрічей. А ще напишіть в коментарях, чи хочете ви бачити Женю у мене частіше на каналі. Все, бувайте, ми вас любимо.
Пока.
Доброго вечора, ми з України.